Вітаю! Сьогодні я хочу поговорити з вами про важливість ритуалів у нашому житті, поряд із техніками і вправами, які допомагають нам впоратися зі стресом. Ритуали приносять у наше життя відчуття структури, порядку, а також психологічного комфорту. Дотримання ритуалів зменшують занепокоєння, підвищують впевненість, зменшують негативні емоції, які виникають, коли ми помиляємось, а також надають відчуття опори в стресовий період. Саме таким і є ритуал, з яким я вас сьогодні познайомлю. Він називається «Я є». Для цього потрібно встати і повторюйте за мною. Отож, перше. Я є. Я тут. Я високо. І потягніться. Я широко. Я Віка. І назвіть своє ім'я. Я в будиночку. Я міцно стою на своїх ногах. Наді мною високе небо і в душі сонечко. Бережіть себе, будьте здорові і використовуйте цей ритуал. На все добре!